Вітаю вас, друзі. Сьогодні Ми розглянемо дуже важливе питання. Чим зараз займається Ісус? Як християни? Ми знаємо, що Ісус прийшов на цю землю, прожив безгрішне життя, помер на Христі і Воскрес, і знову вознісся на небеса. Перед Вознесінням Він запевнив своїх учнів, що повернеться, сказавши їм це в Євангелії від Івана, 14 розділ, 2 і третій вірш. Я іду приготувати місце для вас. І якщо я піду та приготую місце для вас, то знову прийду та прийму вас до себе, щоб там, де я, там і ви могли бути, ця обітниця була повторена учням ангелами, коли вони спостерігали, як Христос возносився на хмарах. Мужі галилейські, сказали вони, що ви стоїте і дивитесь на небо? Цей же Ісус, що вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, що сходить на небо. Отже, ми маємо запевнення, що Ісус повернеться, але можливо, ви запитаєте. Чим займається Ісус цей час? Повертаючись до текста Івангелії від Івана, 14, -й, 3 -й вірш, ми читаємо слова Ісуса, що Він збирається зробити? Готувати місце для нас. Чи може ця підготовка означати більше ніж просто будівництво для нас небесних осель? Можливо, є щось, що слід підготувати. Коли справа доходить до важливих рішень, Бог завжди проводить розслідування, перш ніж діяти цим, демонструє свою готовність прощати і давати кожному з нас можливість стати частиною його плану спасіння. В едемському саді він прийшов шукати Адама та Єву, поставивши їм питання, дав їм можливість відповісти. Перш ніж змішати язиків за Вавилонській вежі, ми читаємо. Зійшов Господь подивитися на місто та на вежу, яку будували сини людські. Перш ніж звільнити зритян з рабства, Бог сказав Мойсеві: Я бачив пригнічення народу мого в Єгипті, я чув його крик. Він представників його, бо знаю скорботи їх. Тому я прийшов позбавити їх від руки єгиптян І Перш ніж винищити Содом та Гомору, Господь сам вирішив дослідити, сказавши вбуття 18 розділ 20 та 21 вірші, бо скарги на содом і Гомору великі, тому що гріх їхній дуже тяжкий. Я зійду тепер і подивлюся. Невже всі вони вчинили так, як дійшли до мене Зойки проти них? А якщо ні, то я дізнаюсь, шановні друзі. Перед другим приходом Ісуса Він досліджує всі справи на землі. Всі хто коли-небудь жив, вибір кожного, який зроблений кожною людиною, Бог хоче. Щоб нам і спостережливому світі було зрозуміло, що жодна людина не зазнає вироку, якого вона не обрала? Як бачите, Бог не примушує Він не примушує нас слідувати за ним. Але як Бог дізнається, кого взяти на небо а кого полишити, як ми можемо бути впевнені, що його дії будуть справедливими? У Даниїла, 7 розділ з 9 по 11 вірші, ми читаємо про час, коли бажання і дії кожної людини будуть розглянуті, будуть виявлені, чого вона дійсно хоче бути частиною Божого царства або чому ні. це називається слідчим судом. Бог міг би розглянути справу кожної людини в приватному порядку і просто повеліти всім довіряти йому. Але він цього не робить. Бог відкриває книги за всю історію людства, щоби ми могли самі побачити і переконатись. Він дозволяє кожному небожителю взяти участь у цьому процесі, гарантуючи, що він буде справедливим по відношенню до кожної людини. Він відкритий та чесний, нічого не приховує. За таким принципом діє царство Боже, Саме в цей час Ісус перебуває в небесному святилищі, працює над примиренням людства з Богом і працює над тим, щоб визначити, хто хоче стати частиною Божого царства. Коли цю роботу буде завершено, ісус повернеться. Ця важлива робота описана в доктрині основ віровчення Двентистів сьомого дня номер 24 – служіння Христа в небесному святилищі. На небі є святилище, істина скиня, яку спородив Господь, а не люди. У ній Христос служить від нашого імені, роблячи доступними для віруючих блага своєї спасаючої жертви, принесеної раз і назавжди на Христі. Під час свого вознесіння він був проголошений нашим великим первосвященником і розпочав своє заступництво, прообразом якого була робота первосвященника у святе святих земного святилища. У 1844 році, наприкінці прочого періоду, 2300 днів, він вступив у другу та останню фазу свого служіння викуплення прообразом якої була робота первосвященника у святому святих земного святилища. Це є робота слідчого суду, яка є частиною остаточного розв'язання всіх гріхів, прообразом якого і є очищення стародавнього єврейського святилища. У день викуплення у цьому прообразному служінні святилище очищалося кров'ю принесених в жертву тварин, але небесне очищується досконалою жертвою крові Ісуса. Слідчий суд розкриває небесним розумом, хто з мертвих спочив у Христі, і в ньому сподобався взяти участь у першому воскресінні. Це також показує, хто з тих, хто живе в Христі, дотримується заповідей Божих і вірив Ісуса, і тому в ньому готовий перейти в Його вічне царство цей суд доводить Божу справедливість у спасінні тих, хто вірить в Ісуса. Він проголошує, що ті, хто залишилися вірними Богові, отримають царство. Завершення цього служіння Христа ознаменує завершення людського випробування перед другим приходом Христа. Друзі, це непохитна біблійна доктрина дає нам можливість глибоко зануритися в слово Боже. Щоб зрозуміти дуже важливе служіння, яке здійснює Христос від нашого імені саме зараз. І я з нетерпінням чекаю на можливість дослідити цю тему разом з вами протягом наступних декілька разів, коли ми разом проведемо відеозустрічі, давайте висловимо свою вдячність Господеві за те, що Він завжди справедливий, і чесний Бог, який любить нас і піклується про нас. Який скоро покладе кінець злу. Помолимося разом. Отче, що пробуваєш на небі, дякую за встановлення великого плану спасіння. дякую, що допоміг нам зрозуміти це через служіння в небесній святині. Дякую їм за те, що Ісус звершив це служіння як досконалий син Божий, досконалий агнець. Він був закланий. Він воскрес і вознісся на небо, а тепер заступається за нас як наш первосвященник. Святе письмо говорить нам, оскільки Ісус прийшов заради нас і все розуміє, ми можемо сміливо приходити до престолу благодаті. Господь, ми з нетерпінням чекаємо на пришестя Христа. Ми дякуємо Тобі за план спасіння, служіння в святилищі. І слідчі дії суду, які допомагають усім нам повністю зрозуміти, що Бог справедливий, правдолюбивий і люблячий. Ми просимо з силою Святого Духа, благодаттю і кров'ю Ісуса, спаси кожного з нас. Дякую, що вислухав нас в ім'я Христа. Амінь.